Ну і далі до подій на передовій. сто тридцять дев'ять бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. сорок одну ворожу атаку зупинили сили оборони на Покровському напрямку. Такі цифри озвучили в Генштабі Збройних сил України. На Лиманському напрямку росіяни штурмували двадцять разів, на Новопавлівському – двадцять один. Зараз зі мною на зв'язку Володимир Черняк, це офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Володимире, вітання вам. Добрий день.
Доброго дня, студія. Слава Україні!
Героям слава і героям слава всім, хто нас сьогодні захищає. І ми сьогодні хочемо бути також корисні. Кожен глядач та глядачка задонатити, допомогти і спрямувати кошти в нашу перемогу. ку ар-код вже є на екрані, номер карти також, друзі, можете вже доєднуватися. Пане Володимире, я вас попрошу розказати, що сьогодні дуже необхідно вам, на що ми збираємо гроші.
Зараз збираємо кошти на наземні дрони для військовослужбовців бригади «Рубіж», так як бійці бригади «Рубіж» виконують завдання на одному з найскладніших ділянок бойового зіткнення з Російською Федерацією, це на Покровському напрямку. І треба розуміти, що логістика на цьому напрямку є надзвичайно просто складною, так як противник кинув просто величезну кількість своїх ресурсів для того, щоб відслідковувати наші логістичні маршрути. Тобто старі традиційні способи доставляння вантажів, там, боєприпасів, харчування, води і так далі, і так далі, вони вже, скажімо так, в військовому плані застаріли, так як пікапи, бронетехніка, ворог за ними надзвичайно пильно слідкує та полює, використовуючи там все від артилерії до дронів-ждунів, які постійно чекають на логістичних маршрутах. І наземні дрони – це надзвичайно корисні знаряддя в руках наших воїнів, які дозволяють там за один захід декілька сотень кілограм корисного вантажу доставити на позиції наших захисників. Тобто це річ, яка скоро стане взагалі незамінною на складних ділянках бойового зіткнення в умовах контролю противником там повітряного простору. Тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору.
Так, друзі, загальна мета збору дев'ятсот тисяч гривень. Ми з вами прекрасно розуміємо, що немає суми, яка буде достатньою, тому що потрібно дуже багато дронів для того, щоб протидіяти російським безпілотникам різного типу, тому що там є чим бити, є чим атакувати. Тому доєднуйтесь, будь ласка, ку ар-код працює, номер карти також є, і дуже важлива кожна гривня. Повірте, якщо ви думаєте, що це замалий донат, то не варто так думати, тому що з кожних п'яти, десяти, двадцяти гривень і потім складається велика сума, яку наші оборонці можуть акумулювати в дрони, захисні спорядження і різне, різне, різне. А з чим доводиться стикатися, це ж теж важливе питання. Пане Володимире, розкажіть, чим сьогодні б'ють росіяни, чим атакують або яку зброю використовують найбільше по вашому напрямку?
По нашому напрямку росіяни, як я вже сказав, вони зосередили тут найбільшу кількість своєї живої сили та техніки. Тобто, ні для кого не секрет, що Покровськ – це є основною ціллю літньої кампанії Російської Федерації. Як ми можемо судити, літо вже закінчується, Покровськ досі тримається. Звідси можна зробити висновок, що Сили оборони України роблять все можливе та неможливе для того, щоб зупинити російську орду. Жива сила противника сконцентрована просто в неймовірній кількості, тобто зараз тут вони зосередили абсолютно всі там верстви свого населення, тобто колишніх ув'язнених, а можливо і майбутніх ув'язнених, регулярні війська, спеціальні підрозділи, менше використовують броньовану техніку, зокрема в напрямку бригади «Рубіж». Б П Л А противника просто в якихось неймовірних кількостях постійно застосовується, це вже не кажу про міномети, Ер Ес Зе О, авіацію і так далі, і так далі. Тобто просто неймовірна кількість своїх військ Росія тут зосередила. Напрямок, ну, він по праву вважається найскладнішим зараз, з чим доводилося стикатися, зокрема, бригади «Рубіж» та й, напевно, в цілому силам оборони України. Проте спільними зусиллями тримаємо наші позиції. Зокрема, Де Ен Ес Е, бойове чергування бригади «Рубіж», стараємося тримати позиції по мірі своїх можливостей.
Основна мета росіян, одна із цілей росіян, ви вже згадували про те, щоб розбивати логістику української армії для того, щоб не мати змоги, щоб ми отримували більше боєприпасів і так далі. А як в них сьогодні на Покровському напрямку побудована логістика? Що їм заважає і чи вдається нам перебивати цю систему?
Так, звичайно, що наші підрозділи, зокрема підрозділи Б П Л А, стараються контролювати, щоб російська логістика була порушена, так як логістика, ну, без логістики ти просто не можеш здійснювати бойові дії. Проте потрібно розуміти, що в основному Російська Федерація проводить штурмові дії силами так званих колишніх ув'язнених, де логістика не є такою вже суттєвою проблемою, ну, для російського командування, для тих, хто штурмує з боку Російської Федерації, це, звичайно, що є проблемою. Тобто це так звані воїни камікадзе, воїни одноразки, як же їх там не називають. Тобто їхня задача просто штурмувати. Чи буде цей штурм успішним чи ні, ну, очевидно, для російського командування це не так важливо. Їхня задача просто пробувати прощупувати наші слабкі місця в обороні, знаходити дири в нашій обороні і так далі, і так далі. Полонені з числа таких військовослужбовців Російської Федерації, вони постійно зазначають, що З продовольством, водою там просто якийсь повний хаос, тобто у них може бути там одна пляшка води на тиждень і так далі, і так далі. Якщо їм з дронів, з дронів скидають, наприклад, логістику, так, вони також це практикують, то там, ну, буквально одна пляшка, якісь там цигарки може бути на пару днів, і в таких умовах вони несуть службу. Проте, знову ж таки, нагадаю, що для командування Російської Федерації це не є таким суттєвим, так як, як ми знаємо, у російських штурмовиків шляху назад немає, тобто в них є одна дорога в один кінець, це або підірватися на наших мінних полях, або вже бути знищеними на підступі до наших позицій, тому вони не дуже сильно переймаються над тим, чим, чим їх воїни там взагалі забезпечені.
Ну, а ми найбільше, пане Володимире, переймаємося завжди тим, щоб наші військові залишалися живими, щоб їм було чим відбивати цю російську атаку. Я хочу ще раз наголосити на зборі. Це дуже важливо сьогодні, і кожна гривня сьогодні важлива. Наземні дрони для бригади Національної гвардії України «Рубіж». Сьогодні донатимо ми на такі дрони. ку ар-код є, номер карти також. Ми бачимо, що це дуже необхідно. І якщо сказати про статистику, от скільки російських дронів запускається, якщо от, ну, десь в середньому на добу? Пане Володимире, ми можемо казати з вами про десятки?
<clears throat> Ну, загалом ми можемо казати і про набагато більшу кількість, тобто дронів запускається, як я вже казав, просто надзвичайно багато. Десятки дронів можуть запускатися тільки по одній позиції, наприклад. Тобто, якщо ми говоримо тільки про одну позицію, де там тримає оборону наша піхота, то за день в неї може більше декількох десятків еф пі ві дронів тільки влетіти, це я вже не кажу про скиди. Так як у росіян постачання дронами, воно, ну, доволі таки на високому рівні, і якщо тут навіть не говорити про якусь ефективність їх використання, а саме просто по використанню, то інтенсивність є, ну, взагалі величезною.
Авіація і каби, які також не нехтують ними росіяни, запускають якомога більше. Як це працює? Чи дійсно авіацію сьогодні використовують, якщо в пріоритеті? Можна сказати, що авіація також є в силах росіян?
Да, звичайно, є авіація в силах росіян, використовують вони в основному так каби, і використовують вони їх навіть не по самій лінії бойового зіткнення, а по населених пунктах, які е, розташовуються, ну, вже, напевно, навіть в тилах буде неправильно сказати, але, ну, в оперативному тилу, скажімо так.
Тобто, знову ж таки, все йде розрахунок на те, щоб порушувати логістику Сил оборони України, якщо росіяни хоча б трошки усвідомлюють, що там, ну, якесь село, містечко може використовуватись силами оборони України для там зберігання якихось резервів боєприпасів чи продовольств і так далі, і так далі. Вони стараються цими кабами стирати просто населені пункти, які знаходяться за спинами наших військовослужбовців, і роблять це щодня. Тобто, якщо ми відкриємо навіть буквально новини або навіть якісь місцеві чатики населених пунктів в Покровському районі поблизу зони ведення бойових дій, то інформація про прильоти, знищення будівель, і, і найчастіше це не, це не будівлі взагалі якогось там такого призначення подвійного, тобто це звичайні цивільні будівлі, там, де досі, я нагадую, що залишаються жити цивільні люди. Проте росіяни, в принципі, їм все одно на це, і вони продовжують знищувати просто населені пункти.
Але будувати фортифікації в такій обстановці, в таких обстрілах дуже важко. Е, наскільки росіянам вдається закріплюватися на своїх позиціях?
Ну, росіянам, в принципі, на своїх позиціях закріплюватися вдається, так як потрібно розуміти, що ми зараз ведемо оборонні дії, а не наступальні. Тобто, звичайно, що тут нам дуже сильно допомагають наші Б П Л А підрозділи, так як і Еф Пі Ві дронами, і важкими дронами, в яких ми переважаємо Російську Федерацію, які можуть нести великий бойовий заряд. Укріплення росіян, вони знищуються кожного дня і в великій кількості. Так як в той час, коли ми використовуємо дрони, росіяни, зокрема, використовують просто військовослужбовців з ТМ-ками або з різними типами вибухівки, які вони просто банально кладуть в рюкзаки своїх військовослужбовців. І коли такий воїн-камікадзе штурмує наш окоп, то в нього першочергова задача може бути навіть оцей рюкзак саморобними вибуховими пристроями до нас закинути, лише для того, щоб знищити наше укриття, а потім вже що з ним станеться, ну це вже самому Богу відомо.
Угу.
Тобто стараємося воювати більш технологічно, берегти особовий склад. У росіян таких проблем заморочок апріорі не існує. От, тому у них є трошки більший простір для фантазії в цьому плані.
Пане Володимире, за ці хвилини нашого спілкування глядачі задонатили більше як вісімдесят тисяч гривень, майже вісімдесят тисяч гривень, перепрошую. І я дуже дякую за кожну гривню. Я впевнена, що ви доєднуєтесь до цієї подяки, і ми впевнені, що ці гроші обов'язково допоможуть для того, щоб було більше дронів і щоб наші сили оборони змогли відбивати російську атаку. Дякую вам дуже.
Дякую.
Спасибі. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був зі мною на зв'язку.